Федерація футболу Лозової провела відкриту першість міста з міні-футболу. У чемпіонаті брали участь вісім команд. Днями пройшов завершальний тур, у якому грали чотири команди – «Юніор», «Авангард», «Рятівник», «Лозівські податківці». За результатами фінальних ігор визначилася трійка лідерів.
Сьогодні провели нагородження трьох кращих команд, які посіли перших три місця. Третє місце зайняла команда «Авангард». Друге місце зайняла команда податкової інспекції. Команди показали дуже високий рівень. Боротьба була дуже напружена, але, як і в будь-якому виді спорту, виграє, побіждає сильніший. Чемпіоном цього турніру стала команда «Рятівник». Ми хочемо подякувати Збройним силам України за те, що у нас є така можливість провести цей турнір.
На церемонії нагородження також відзначили і кращих гравців. Організація і проведення подібних турнірів та будь-яких інших спортивних змагань, зазначають футболісти, це перш за все приклад молодому поколінню, що попри війну та всі негаразди необхідно працювати і наполегливо йти до перемоги. Також із новин футболу. Днями розпочався відкритий Кубок Дніпропетровської області з футболу, у якому бере участь і команда з Лозової. На вихідних пройшов перший матч кубкової чвертьфінальної серії, у якому зустрілися футбольний клуб «Авангард Лозова» та команда «Агросфера» з Юр'ївки. У цій грі лозівські футболісти здобули перемогу і завершили перший матч однієї четвертої фіналу з рахунком один нуль. Гол забив Кирил Гребенюк.